І в продовження теми. З першого січня дві тисячі десятого року мопеди та скутери мають реєструватися в Державтоінспекції, а водії повинні мати документ на право керування, тобто права. Це стосується власників транспортних засобів з об'ємом двигуна до п'ятдесяти кубічних сантиметрів. Однак поки що нововведення відкладається. Чому, знає Галина Досин.
З першого січня дві тисячі десятого року в Україні водії скутерів та мопедів з об'ємом двигуна до п'ятдесяти кубічних сантиметрів можуть керувати ними лише за наявності посвідчення. Для цього є спеціальна категорія А один. Для її отримання слід скласти іспит у ДАІ. Для початку необхідно прослухати теоретичний курс та навчитися водіння в автошколі, а тоді скласти екзамен у ВРЕР. Така автошкола повинна мати відповідну базу. Керувати скутером можна з шістнадцяти років. Крім того, всі транспортні засоби мають бути зареєстровані та отримати номерний знак.
Враховуючи те, що на даний час відсутні номерні знаки на транспортні засоби, Департаментом Державтоінспекції прийнято рішення, що до першого липня дві тисячі десятого року до водіїв транспортних засобів, скутерів категорії А один не буде застосовуватися заходи адміністративного впливу за те, що транспортні засоби не зареєстровані або за те, що водії керують без відповідної категорії.
У такий спосіб Державтоінспекція намагається навести лад на дорогах. Надто вже часто скутери потрапляють у дорожньо-транспортні пригоди. До того ж, часто через незнання правил водіями. Крім того, у такий спосіб ДАІ планує перевірити і легальність скутерів, адже чимало з них ввезено незаконно. Тепер співробітники ДАІ отримають додаткову підставу зупинити мопед і перевірити документи. Якщо документів не буде, вони мають право забрати скутер чи мопед на штрафмайданчик.